Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати досить цікаве відео, як я виготовляв акваріум майже на тонну. Чому майже? Тому що при габаритах сто вісімдесят дев'ять на шістдесят ширини і сімдесят висоти це було б дев'ятсот п'ятдесят літрів, але замовник не захотів клеїти ребра та стяжки і е, прийшлось враховувати той стовп води, який би був безпечний для виготовлення такого акваріуму. Я нікому не рекомендую робити такі об'єми без ребер та стяжок, але якщо є така потреба, то можна це зробити. Відео я зробив покрокове, дуже багато елементів з сторонніми шумами, але я думаю, для інформації вам буде цікаво максимальна присутність і реалістичність всіх елементів роботи.
Прийшло скло дев'ятнадцять міліметрів товщиною. Зараз будемо його виставляти на тумбу. Проклеєний пінопласт для фіксації скла. І по факту виставлення вже будемо кожне скло обезжирювати. Так, зразу при зборці повністю здійснюємо обезжирювання і складаємо його по кусочку. Аналогічно кожне скельце. Потім будемо ще раз його проходити, але під час переносу ми його попередньо також обезжирюємо. Так, зразу про складання. Беремо чотирьохміліметрові проставки. Для чого? чотири міліметри часто запитують. Ось вам зріз двохсантиметрового, да, дев'ятнадцятого скла. Бачите, яка тут похибка йде на самому зрізі. Тому якщо ми візьмемо менший розмір проставочки, у нас скло буде вспиратися в скло і може бути халепа. І так, склали баночку. Нагадую, що це тона. Зараз на струбцинах. І будемо проливати низ зразу, потім вже решту.
Майте на увазі, що коли складаєте, оці зазори треба максимально можливо точно виставляти. От, скло важке, воно під своєю вагою, в принципі, дозволяє варіювати зазори, але треба бути досить уважним. І після того, коли ми залили, зараз я буду знову ж зсередини його обезжирювати. Проливаємо це повністю герметиком таким чином, щоб він виходив і випирав всі бульбашки всередині. І зразу формуємо галтельку ось таким чином, щоб потім легше зрізати було.
Відповідно, цей спосіб дозволяє формувати ось такий жолобок між галтеллю і залишками герметику. І коли ми будемо його зачищати, коли це все діло підсохне, то е, краще буде це робити і обережніше, тому що це дозволяє не пошкодити самого шва. Відповідно, такий спосіб мені більше подобається, ніж оце клеїти е, стрічкою малярною і так далі, бо є багато моментів. Далі ми чекаємо, коли висохне, і вже аж потім починаємо заливати боковинки, тому що коли підсохне дно, ми можемо з ним працювати. Ось дно підсохло, я вже залив так само боковинки, відповідно пролив таким же способом і зачистив, точніше не зачистив, а зробив ось такі галтельки для того, щоб підготувати нормально під зачистку. Бачите, ось так воно рівненько виходить з внутрішньої сторони і відповідно з зовнішньої сторони ми просто шпательком зачищаємо. Ось от така, бачите, пройма. От, і е, ви досить гарно бачите відстані.
Потім зрізаємо ось ці залишки герметика ножем. Виходить ось така рівна галтелька.
Зробили чорнову зачистку його. Вже трошки краще виглядає, це все буде підчищатися потім. А зараз нам треба збільшити товщину шва на дні. Відповідно, будуть вклеювати ще десятиміліметрові ось такі ребра. Вони вклеяться зараз на дно. Таким чином ми збільшимо товщину і щільність, ширину шва безпосередньо на дні, де по гідродинаміці найбільший тиск води. Загалом баночка вже виглядає ось так, щось схоже на безпосередньо акваріум.
Так, що там потім
Да, пішов.
Так, для укріплення дна використовуємо сантиметрове скло товщиною. Ось ці проставочки для того, щоб воно не лягало, не е, торкалося дна. От. Будуть вони вклеюватись отаким чином, заливатися шов ще раз, і таким чином збільшення буде товщини шва. Відповідно, ми їх оце вже все е, обезжирили. Ще раз обезжирюємо повністю низ, обезжирюємо стики склеювань. От, і склеюватися вони будуть на такі маленькі кружельця. От, знову ж таки, оці квадратики не дають склу впертися в дно. От, і коли воно все присохне, я залью шов відповідно, і в нас збільшиться товщина шва.
Ось так це буде виглядати зсередини. Тобто буде заливатися сюди, сюди повністю герметик, і буде заливатися герметик ось тут.
Відповідно, чекаємо, коли в нас засохне герметик, і аж потім, коли в нас оці ребра будуть приклеєні, коли вони будуть фіксовані, будемо проливати далі з усіх боків, повністю герметизувати і збільшити шов.
І так, зробили, да, чорнову обробочку бокових швів. Після того, коли оці ребра, які на низ вклеювалися, підсохли, маю на увазі ота частинка, коли ми її вклеювали. Зараз залив герметиком одну частину, тобто фасад, і буду заливати далі за ним герметиком повністю, щоб туди не потрапляла вода. Виходить ось такої товщини шов. Це не зайве, незважаючи на те, що скло в нас дев'ятнадцять міліметрів. Це та пересторога, яка забезпечить спокій, що акваріум буде тримати добре навантаження. Значить, якщо глянете галтельку, я робив методом носика. От. І повністю отакий рівнесенький шов виходить. Після того я зачищу оці залишки, їх не буде. От, і все буде гарно. Ось така баночка. Виходить все приблизно ось так. Оце спеціально проходжено пройшов носиком тильною стороною, щоб потім не чіпати ножем саме ось цей шов. Ніж буде торкатися лише оцього, оцього залишку і скла, щоб, не дай Боже, не зачепити саму структуру шва. Ось. Виходить товщина дна.
Закінчив доливати середину. Получається повністю все оновлено. Так. Зачищаю шви, шви зачищаються канцелярським лезом. Майте на увазі, що вони об скло дуже сильно тупляться і їх постійно треба замінювати. Не економити на них, тому що у вас не вийде гарно зрізати. Зараз я покажу, як це робиться. Відео зняти важко трохи, але я буду намагатися. Так. Але я буду намагатися. Ніж притискаємо. Так як в мене галтелька була вже сформована, я починаю ось так дуже обережно зрізати. Саме головне в цьому процесі, щоб ні в якому разі не влізти ножем в основу шва. Ось. Тобто я зрізав. От, я потім ще пройдуся свіжим лезом. От, але шви виходять ось такого плану. Тобто все рівнесенько. Акваріум готовий. Ось так зроблені шовчики.